Давайте представим, что вы стали таки президентом Украины. О чем бы вы стали договариваться с Путиным?
С Путиным? Я бы поехал в Москву сразу.
Да, вот вы.
По принципу «иду на вы». Это не на поклон, а это как Саша Белый на стрелку. Я прихожу к вам один, потому что... Или как Святослав Хоробрый, я иду на вы. Я не считаю, не квалифицирую это как поездку на поклон.
Так, вы приезжаете в Москву, и что вы говорите?
Я приезжаю в Москву и говорю, что первое, давайте так, надо подводить итоги всей нашей отношения, начиная с 91 года, вот по проблемным зонам. Начиная с расхода, раздела Черноморского флота, Тузлы, всех ключевых газовых войн и так далее. Пересматриваем на уровне причинно-следственных связей. Какие причины привели к таким следствиям? Второе. Я полон решимости сменить направление внешней и внутренней политики Украины, то, что я называю словом проектность украинскую. Украина больше никогда не будет представлять угрозы для Российской Федерации со своей территории. По крайней мере, я собираюсь обеспечить такие условия на время своей каденции и заложить преемственность политики, чтобы это и дальше не продолжалось. Но это на условиях, что Россия не будет представлять угрозу для Украины, потому что эти обязательства могут быть только взаимны. Для этого надо пересмотреть систему отношений и выстроить систему отношений, когда, по крайней мере, при наличной конкуренции, войне спецслужб, экономических войнах у нас была система арбитража, которая позволяет решить ситуацию. А второе, не допустить применения военной силы друг против друга, потому что, по моему глубокому убеждению, русские и украинцы убивать друг друга не должны. Кто угодно, с кем угодно воюйте, но только не русские, не украинцы, не белорусы. Вот эти 13 не должны быть. Для меня они символическое единство представляют собой. Мне, честно, очень больно, что украинцы, русские и белорусы могут убивать друг друга. Хотя гражданских войн было в истории полно, русские русских убивали, украинцы украинцев. Тем не менее,
Уже на этом этапе Путин или его, скорее всего, помощник, который с вами вначале встретится, скажет так, что вы конкретно предлагаете?
с помощником я не буду встречаться как президент Украины, это технически невозможно. Конкретно я предлагаю следующее. Просматриваем условия. Например, мы пойдем по ключевым требованиям России. 4 области. Крым на сегодня, июньский ультиматум Путина 24 года и обеспечение прав русскоязычного населения и церкви. А теперь смотрим внимательно.
То есть вы отдаете 4 области.
Я отдаю 4 области и Крым.
Так.
Не признаю их российскими. Отдаю на условиях как ФРГ и ГДР. Когда ФРГ...
Но это что, прекращение огня или это мирный договор?
Да. Прекращение огня, остановка войны. Да.
Но мирный договор требует признания.
Можно заключить мирный договор, но только на оговорках, существующие прецедентные, как были в отношении.
Нет, подождите, вот мирный договор имеет четкую юридическую форму. В мирном договоре должно быть признание территории. Если признания территории нет, не знаю, у нас до сих пор нет мирного договора с Японией, как вы знаете.
Тогда не будет. Тогда будет длящееся мирное соглашение, не договор. Он не будет иметь форму соглашения.
То есть отдаете, а как тогда технически выглядит, что вы отдаете?
Вывожу войска и ставлю их по границе.
То есть вы вводите войска, ну то есть, по сути дела, это по линии, создаете другую линию прикосновения, при которой войска выводятся.
Да, линию соприкосновения. Как у Кореи.
37-я параллель. Ну, и, да, и подписываем мирное соглашение и перестраиваем систему отношений, если будет добрая воля российской стороны, на то, чтобы война не по этой линии не возобновилась никогда. Или по другой линии, любой. И так далее. С учетом Беларуси. Здесь надо Беларусь еще учитывать. Она ключевой фактор. Можем отдельно об этом поговорить. После этого я признаю символическое единство русского, белорусского и украинского народов от Владимира Великого. Для меня это не пустые слова. Я не то чтобы православный православный, но для меня это не пустые вещи. <clears throat> Предлагаю Путину совместный молебен в церкви за погибших в этой войне с украинской и российской стороны. Потом я выхожу на пресс-конференцию и говорю: уважаемый российский народ, народы России, нас пытались сделать врагами. Я пришел положить конец этому. Положить конец этому. И предлагаю ряд символических, практических символических действий. Вот мы с Владимиром Владимировичем вышли совместно, с российским руководством вышли, с членами украинской делегации вышли со совместного молебна за погибших, за убиенных. И второе, я готов возложить памятники, вернее, цветы российским солдатам, на условии, что российская сторона возложит. А если она и воздержится, то я возложу российские и со своей стороны, как символический этот сам. Потому что у меня дед российский солдат, который воевал, да, и это в том числе и ему, в том числе.
Ох, це виглядає як, от те, що Льоша там собі намалював, це виглядає як сценарій до якогось гей-порно.
Це знаєте, на що схоже?
Але окей, от Льоша Арестович, по суті, значить, Арестович ходить і говорить капітулянтські тези.
Ой, Олександр, та ні, це хвора уява, розумієш?
Мене в цій ситуації цікавить два питання. Перше, хто підвів Арестовича тоді в офіс президента, що він почав там працювати? Значить, мені просто цікава механіка, як це відбувалось, колись, можливо, і розкажуть. Значить, а друге, а де кримінальна справа? Цій заяві вже, ну, доба точно. Можливо, навіть більше. Де кримінальна справа? СБУ, алло. Ну, санкції ввели, окей, нема питань. Кримінальна справа де? Це ж посягання на територіальну цілісність. Глорифікація і тому подібні речі в кримінальному, які чітко говорять про це. Друге, відкинемо там питання Конституції, законів, ну окей. А в людей, які мешкають в Запоріжжі, Херсоні, Льоша спитав, а хочуть вони бути Росією чи не хочуть?
Та при чому тут питати, Олександр?
Хочуть вони бути під окупацією чи не хочуть? Це що за логіка царя-батюшки?
Ні, що це за Саша, що це за псевдодемократія? Цих людей хтось питав, не питав.
Що значить питати?
Ну, типа, Іра, давайте ми по черзі, тому що я собі занотував все, що я хочу сказати з цієї промови цього.
Ну, будь ласка, я потім скажу. Прошу.
А, ну добре. Ключова фраза: «Украина больше никогда не будет».
Або України більше ніколи не буде. Тобто це ключове, що він говорить Ксенії Собчак. Там, якщо подивитися на весь екран, ну, нам можна один стоп-кадр, Влад, якщо ти можеш. Покажи. Абдрістович, він там загримований, там крупний план треба. Треба взяти, да, от, о. Та, він, по-перше, він роз'ївся на харчах там десь. По-друге, він дуже сильно загримований.
Но
І, ну, от, та, от десь так нормально. Тобто Льошечка, ну, от волосся ти фарбуєш, ну, молодець. Я теж фарбую волосся, щоб його зробити темнішим, щоб не виглядати лисим. Ну, це не проблема, але, ну, морда запливша, ну, реально. Куда? Ну, менше з тим, це ж його проблеми. Може, там якісь гормональні там зрушення і так далі.
Або бухає.
Але ні, я не можу говорити, бо я за ним не стежу цілодобово. Він є. Типа, Украина больше никогда не будет. Украина <laughs> больше будет и будет и будет. Алексей, подумайте немножко головой. У нас сьогодні була дискусія, кого можна запросити експертом по Абдрістовичу. Ми говорили про Сергія Неретіна, але він мобілізований, він не може включитися. Він сказав, що він ще в 2022 році все сказав про Абдрістовича. Єдина людина, <laughs> яка мені спадала на думку, що можна пояснити про Абдрістовича, це Коля Фельдман із своїм каналом, куди ходить наш колишній союзник і соратник Данило Яневський. Ну, от, якщо вони пояснять, буде чудово, тому що Абдрістович, він і є Абдрістович. Потім 30, 38 паралель, вона насправді 37. Вона не 38. І про Корею, і там не зовсім по паралелі. І тут знову фактологічна помилка. Тобто сидить Абдрістович і несе пургу. Ну, типа, мы договоримся, о чем ты договоришься, куда ты поедешь. Беларусь, можем. При чому тут Білорусь? Ну, вся ця риторика, вона нікуди не годиться, тому що Білорусь, більша її частина була частиною Великого князівства Литовського. Триєдиний народ. Льош, в тебе триєдиний народ, ти просто приймай триєдиний народ зразу. Ну, там далі вже.
Знаєте, я чи ще не.
Стоп, стоп. Це не реклама піци була.
А,
Це не реклама піци.
ага.
Три єдиний народ Олексій Арестович може приймати три єдиний народ. Тобто чотири єдиний народ він не може приймати, восьми єдиний він не може, от три єдиний він може. Так що, ну, це вам на Pornhub, насправді, як любить Олександр Лікаренко там згадати про цей.
Я не люблю Порнохаб. Він мені не подобається.
Я розумію, що це не аж і на HBO, яке зайде на український ринок. Вот. І ну, тут ще я щось собі записав ще з його тез. Ну, це не має значення, тому що, ну, не має значення, тому що він, в принципі,
Тобто Олексій Арестович вже знявши повністю маску. Льоша зняв маску. І вже,
так, а він її зняв уже давно. А він її давно зняв.
ну, раніше він хоча б намагався, а тут уже чиста капітулянська історія.
Це, типу, да, новина хіба?
Знаєш, виявляється, Україна колись, за версією Льоші, це ж він кремлівську пропаганду цитує, складала небезпеку для Росії.
Коли він намагався?
Існуванням чи що? Як? Тобто, ще раз, це тупі пропагандистські штампи, які штовхає Арестович. І та ж...
Ми зараз розбираємо абсолютно, тобто те, що ми б не мали робити.
Так, дозволите мені просто риску підвести в цьому всьому.
Так, Іра, давай ти.
Я от прошу саме це зробити.
Давай.
Дивіться, що ми зараз побачили? Коли, по суті, відверта пропагандистка, яка мімікрує, типу, під хорошою рускою, Собчачка, разом з іншим російським пропагандистом Арестовичем, який дозволяє собі називати себе українцем з якогось дива, по суті, всувають в голови десь якихось людей, які ще до кінця не визначилися в своєму житті щодо того, як вони ставляться до того чи іншого, або якихось там рускофілів і тому подібної хріні, російські наративи. З якою метою? З метою просування тієї ж російської пропаганди. Це, по суті, робота на ФСБ. Мені було б цікаво побачити, є там ФСБшний паспорт десь, ну, посвідчення, точніше, десь в Арестовича, десь в кишені, чи десь в тумбочці, чи так далі. Тому що це, по суті, дуже схоже саме на щось подібне. Він є ворогом нашої країни, те, що він дозволяє це робити. Його сприймати як людину, яка може безпечно колись повернутися в Україну, ще й дозволяти собі фантазувати про те, що він колись буде навіть хоча б приблизно балотуватися в президенти, він може балотуватися в президенти своєї камери в в'язниці, в якій він мусить сидіти там на довічному, розумієте, за держзраду. От там він може сидіти, називати себе президентом, чи, можливо, це буде якась інша палата, де теж можна сидіти, так фантазувати на коли до лікаря заходиш в кабінет, чи він до тебе приходить там в обхід і запитує, як ти, Льошенька, все з тобою добре? І він: я як стану президентом, то я тоді буду, я поїду до Путіна. Ну, оце, знаєте, це мені оце все нагадує. Тому поржало з цього чорта, та й нормально. Хай йде він собі далі. До Собчачки, може там, я не знаю, ну, діти в них вийшли б негарні, я вам скажу. Якщо там було якесь продовження, це було б жах насправді. <laughs> Тому все разом це.
Навряд чи це були б, в принципі, люди.
<laughs> Ну, можливо.
У нас є опитування, я хочу вам нагадати, опитування у нас придумує Олександр Лікаренко.
Ага.
Його фантазія сьогодні завела, значить, в такі хащі. Яка доля чекає на Арестовича? Вічне забуття, візит на концерт Кобзона, а хто це? Свій варіант в чат. І візит на концерт Кобзона 46%. Проголосувало 717 людей.
Да.
В принципі, ви знаєте,
Якщо етер подивиться Буданов чи пан Малюк, ну, суспільну думку ви тепер знаєте.
вони і так знають, але в принципі тут не треба, знаєш, ходити <laughs> до ворожки або по карти Таро, тому що Арестович собі вже все наговорив.
Знаю.
Тобто в мене є своя історія, там взаємин умовно з Арестовичем. Все це, ну, я не боюся це визнавати, тому що, ну, я історію не можу переписати. У нас був такий знайомий Микола Фельдман, ну, той, що канал Альфа, там, де Арестович виходив. От, і, в принципі, коли я працював на Громадському, то Арестович робив якийсь там, вони навіть кіно якесь зняли, типу, народний якийсь комбатант чи щось таке. І я так діставав, і Арестович до мене в етер.
Народний резервіст.
Так, і я, да, абсолютно точно. І я таких люлей діставав від своїх колег, не розуміючи за що, тому що, ну, не можна просто так людину хейтити, так? От, а він тоді він весь такий Арестович, весь такий народний резервіст і так далі. Я ж це перевірити не можу. Але і хейтити людину теж просто так не можу, тому що ті, хто хейтили Арестовича, вони потім попалилися на зовсім інших варіантах, там, де їх треба тепер хейтити, там, де вони схибили. Але то таке, знаєте, ми це просто припускаємо. І потім Арестович і приходив до мене в етер, а потім приходив в офіс, коли вже було skrypin.ua, і пропонували вони робити проєкт спільний я, Арестович, Фельдман і Романенко. Я відмовився.
Я відмовився. Хоча Арестович сказав, що ну, ми як-то перекроємо по деньгам. Мені не треба нічого перекривати по деньгам, тому що, ну, в принципі, це неприйнятна історія. Потім Арестович з'явився в офісі президента, ну, от вже після Великої війни, та? Це треба розуміти. Там, де, ну, 2-3 дня, 3-4 неділі. От. Потім він з'являвся в Миколи, Микольці, <laughs> у Фельдмана, <laughs> нашого улюбленого персонажа, пов'язаного з Корбаном. Да. Він з'являвся там в етерах, а потім, коли він потрапив під санкції, то його з етерів зняли, ну, щоб не потрапити під вторинні санкції. От. А тепер Арестович з'являється у Ксенії Собчак і розказує: якщо б я був президентом. Да хуй ти, блядь, з бугра, я тобі скажу по секрету, Льоша. Яким ти будеш президентом? Ти будеш ніяким президентом, ти не будеш. З однієї простої причини, тому що ти ворог моєї країни, в якій я живу, я нікуди не тікав і тікати не збираюся. А ти втік. І ти, в принципі, антиукраїнський елемент. Ти консерва, яка просто вже не те, що вскрилася, ти вибухнув вже не один раз. Разом з Ангелою Меркель. В тому числі. І тому смокчи клітор Ксенії Собчак. Ну, це буде набагато смачніше.